Доброго дня, вас вітає Міні-Агро Вінниця. Сьогодні хочу показати наш асортимент тракторів, що є новеньке, вибір великий. Булат 240 задньопривідний, DONGFENG люкс на широкій резині. Передній міст тут стоїть від 404-го. Джинва 244 люксова. SINGTAI 454. SHIFENG 354. Джинва звичайна, вузька резина. SHIFENG 404 S. Новинка Булат 504. Непоганий тракторець. Примусова гідравліка. Циліндри стоять. Шифенги також з примусовою. Також є SHIFENG 244 SL. Примусова гідравліка. 404 DONGFENG з кабіною. Джинва. Джинва 404. SHIFENG 240. SOLIS 26, екстра 50, 70, 105. Також великий вибір японських тракторів.
Від 15 до 105 кінських сил. Великий вибір навісного, фрези, дискові борони, плуги, сажалки, копалки, оприскувачі от нам завезли, прицепи. Запрошую вас на наш виставковий майданчик по вулиці Тиврівське шосе 2А біля авторинку.